Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пишу, що сина Стефанчука купив квартиру у Польщі, Варшаві, дорогі апартаменти. Колишній секретар Р Н Б О Данілов, коментуючи петицію про мобілізацію виїзд за кордон, присоромив чоловіка, які бажають в часі війни виїхати за кордон. Все вірно сказав, один лише забув, де зараз його сини призовного віку, запам'ятав, запитав екс-нардеп Ігор Мосійчук. В коментарях до допису Мосійчука українці стверджують, що син Данілова на даний момент знаходиться в Майамі, проте підтверджень цьому наразі достовірних немає. Єдине, що точно відомо, так це те, що він нібито чотири сини Данілова за кордоном посильно займаються волонтеркою. Справедливості ради, деякі сини Данілова і дійсно там були на постійній основі, проте деякі виїхали прямо перед війною, пишуть в коментарях під дописом Мосійчука. Народну лють можна розуміти, адже в Україні від початку повномасштабного вторгнення російські війська на ухилення від мобілізації вже засуджено декілька сотень українців практично із всіх регіонів країни. То що виходить, закон не один для всіх, чому комусь можна бути за кордоном, а комусь ні. А ось що говорить про це військовий киянин.
З вас, оточення найпотужнішого лідера величності, хто воює? Хто воює з родини Зеленських, Єрмаків, Подоляків, Умєрових, Шмигалів, оцього мусора, да, який, блядь, втік перші дні війни, появився да, через півтора місяця, да, кинувши свій особовий склад. Де його син двадцять сім років? Хто з вас воює? Без зміни оцих осіб, які за шість років, в дев'ятнадцятому року, да, в дев'ятнадцятому році почали з чого?
Нічого не зробили.
Що забрали з ракетних програм п'ятдесят мільярдів, відправили на дороги, по яким заїжджали. Так якби було у нас тисячі на складах Нептунів, Вільх і Грімів, ви думаєте, б напали на них? Ні, так думали. Щоб
Про дітей політиків, про те, як вбачається у даних єдиного реєстру судових рішень, найчастіше зараз вносяться вироки на заході України. В деяких вердиктах зазначені детальні подробиці того, з яких причин той чи інший громадський вирішив уникнути мобілізації. Наприклад, наприкінці лютого Мукачево Закарпатської області суд призначив п'ять років позбавлення волі батьку двох малолітніх дітей за те, що він відмовився від мобілізації. У вироку зазначається, що крім двох дітей чоловік має на утриманні мати пенсіонерку. Допитаний у судовому засіданні обвинувачений провину у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України, визнав у повному обсязі, пояснив, що дійсно, будучи військовозобов'язаний, пройшов комісію В Л К та був призначений придатним. Він в письмовому вигляді відмовився від призову на військову службу, оскільки на його утримання виходять двоє малолітніх дітей шести років і півтора місяці. На той час жінка була вагітна, крім того, з ним мешкає і його матір, яка виявляється пенсіонеркою, а також знаходиться на його утриманні. Щиро кається у вчиненому, як виявилося, суд взяв до уваги щире каяття обвинуваченого та призначив йому три роки іспитового терміну, що тобто визнав умовне покарання. В Закарпатській обласній прокуратурі нам повідомили, що рахунок кримінального провадження в регіоні Щодо ухилянтів йде на сотні. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на кінець березня дві тисячі двадцять третього року на Закарпатті обліковано триста вісімдесят кримінальних проваджень та за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, тобто ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Санкція статті передбачає ув'язнення на строк від трьох до п'яти років. За цей період стає більше ніж дев'яносто осіб вже є вироки суду, які набрали законної сили. Часто судді ухвалюють щодо таких осіб рішення про призначення їм умовного покарання, тобто позбавлення волі зі встановленням іспитового строку. Така практика поширена тоді, коли особи є несудимими і не притягувалися до кримінальної відповідальності раніше. В іншому випадку громадяни засуджують до реальних мір покарання, повідомила нам речниця прокуратури Катерина Хижняк. До цього вона додала, що тут бувають винятки. До прикладу, на початок тижня на Тячівщині за доводами прокурора Тячівської окружної громади прокуратури сорокарічного мешканця селища міського типу Буштино засудили до трьох років позбавлення волі. Наразі цей вирок ще не набрав законної сили та може бути оскаржений в апеляційному порядку. Як розповів процесуальний прокурор, обвинувачений був визнаний придатним до військової служби, підлягав призову попередньо усвідомивши, пройшов військово-лікарську комісію. Він одержав повістку та на відправку у серпні, однак тоді у ер те це ка не з'явився. У грудні минулого року, вкотре відмовився від отримання повістки та написав заяву про відмову від призову за мобілізацію, оскільки його погляди суперечать тому, щоб брати зброю в руки, вбивати та ненавидіти людей. При цьому про приналежність до будь-якої релігійної організації, яка сповідує заперечення служби в армії. Чоловік не повідомив. У судовому засіданні він нарікав, що повідомив про проблеми із здоров'ям, на що ніхто не звертав уваги у проходженні В Л К. Підтверджуються проблеми такі, які чоловік не мав. Відомо, що про відсутність звернень до особи до місцевих медзакладів з часу отримання повістки у серпні дві тисячі двадцять другого року, врахувавши всі обставини та позицію прокурора щодо необхідності призначення реальної міри покарання, Тячівський районний суд ухвалив рішення визнати чоловіка винуватим і засудити до трьох років ув'язнення. На три роки позбавлення волі Маневицький суд Волинської області наприкінці січня засудив потерпілого від аварії на ЧАЕС мешканця регіону, який теж ухилився від мобілізації. Як виявилося, обвинувачений повідомив суду, що має захворювання та, окрім цього, що його брат перебуває наразі у полоні. Проте далеко не усі судові процеси щодо ухилянтів закінчуються умовним покаранням. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.